Сьогодні продовжуємо роздумувати про другу Божу заповідь «Не взивай намарно імени Господа Бога Твого». Англійський астроном Ньютон кожного разу, коли вимовляв ім'я Бога, скидав головний убір. Український народ має добрий звичай перед працею і під час неї казати ім'я Боже, дай Боже щастя, щасти Боже і тому подібне. А після праці слава Богові, дякую тобі, Боже. У щоденному житті поздоровляємо себе взаємним християнським привітом «Слава Ісусу Христу!». Стараємося взивати ім'я Боже вранці, вставши з постелі перед їдою, після неї, перед спанням, упродовж дня, при праці й спочинку, в радості та смутку, щасті і горі, віддаючи почесть Божому імені. Ми повинні також шанувати все те, що має особливий зв'язок з почитанням Господа Бога. Так, наприклад, Пречиста Діва Марія, всі святі та особи, посвячені Богові, чи це будуть єпископи, священники чи монахи. До Божого почитання належить також, належать також святі речі, святі місця, як от Святе Письмо, хрест, служба Божа, святі тайни, хрестики, медальйони, ікони, дім Божий, святий престол і тому подібне. Друга Божа заповідь не тільки приписує виявляти Божому імені належну почесть, але також забороняє все те, що зневажає святість Господнього імені. Тож погляньмо на різні гріхи, якими можна провинитися проти другої Божої заповіді. Сюди належать легковажне вимовляння Божого імені, прокльони та богохульства. Святий апостол Павло, перестерігаючи перед зневагою Бога, каже: «Не обманюйте себе самих, з Богом жартувати не можна». Послання до Галатів. Коли тут на землі карають за зневагу величі короля чи президента, то що сказати про зневагу найвищого і найсвятішого Божого маєстату?
Молитві славимо Христа, алілуя, в молитві славимо Христа, алілуя, бо всього світу Він царем є. Алілуя, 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 бо всього світу Він царем є. В молитві славимо Христа, алілуя, в молитві славимо Христа, алілуя, бо всього світу Він царем є. Алілуя, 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 бо всього світу Він царем є.